Вчора у нас були з вами ілюзії, які ми не усвідомлюємо. Позавчора у нас були ілюзії, які нам шкодять. Сьогодні знову ілюзії будуть? Ні, сьогодні ні. Кого я впускаю у свою душу? Стоїть людина на шляху, який там веде її кудись вперед, до якоїсь цілі чи, можливо, мрії. І на цьому шляху людина зустрічає різних людей, і когось з цих людей вона наближає. Бачите, як дверцята <laughs> в душу. І там стоїть інша людина. І цей момент, він дуже відповідальний. Бо ця людина може випадково вас ранити, образити. І це може бути дуже боляче. Тому потрібно робити пильний чек-ап тим людям, яких ви наближаєте до себе. Кого я впускаю у свою душу?